Всім привіт! У цьому випуску я вам покажу цікавий додаток, який мені дуже сподобався і досить просто на ньому заробляти криптовалюту, яку потім без проблем можна вивести на криптобіржу, наприклад, на Binance, на свою адресу гаманця, і вже з Binance вільно виводити на карту Банку України. Тобто я виводжу на Binance, ви можете виводити цю криптовалюту Litecoin на любу криптобіржу, це Bybit, Binance, Trust Wallet. Тобто туди виводити, де є ці токени. Різниці немає. Я буду продовжувати розповідати вам про цей додаток, всі подробиці розповім, як тут реєструватися, як тут заробляти, який вивід, як виводити. А для початку, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте палець догори, залишайте свої коментарі, ділитеся зі своїми друзями моїми відео в соціальних мережах, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Так, ось цей додаток дозволяє заробити криптовалюту Litecoin. Які способи заробітку тут є? Так, можна грати в ігри, вони абсолютно різні. Ось такий список ігор, їх тут дуже багато, можна грати та заробляти монети. Я в ігри не граю, якщо чесно, я заробляю тут іншими способами. Це кран, наприклад, щогодинний, отримувати бонус. Натискаємо на перший рядок, тут ми бачимо, і будемо отримувати бонус. Як це відбувається? Можна двічі натискати на спін. Перший раз ви натискаєте, випадає число, воно фіксується. Після ви натискаєте другий раз на спін, щоб отримати приз, та дивіться, вже яке більше число випало, та натискаєте на нього, щоб бонуси перейшов у баланс, тобто, щоб відбулося зарахування. Спочатку я не розуміла, як це працює, натискала один раз і відразу ж вибирала приз, який зараховується на баланс, і виходила вже з цього. Ну, потім зрозуміла, що натискати потрібно відразу двічі, тобто по черзі, щоб була можливість вибрати найкращий варіант. Я вам покажу, як це працює. Натискаємо на спін, приз випадає, число бачимо, чудово. Тепер я натискаю другий раз на спін, приз випадає, інше число бачимо, і ось з цих двох чисел ми можемо вільно вибрати те, що нам сподобалося. Звичайно ж, ми вибираємо більш вигідніший варіант.
Де більше сума, ми натискаємо на неї. Далі натискаємо на Yes, з'являється реклама, ми її дивимося. Дивіться, якщо випадає на litecoin сума, то буде вже лотерея йти ось на верхніх числах, тобто вони тут вище і є можливість отримати більш вигідніший приз. Це ось кран виходить, можна використовувати кожну годину. Є ще другий спосіб. До речі, у мене є канал у Телеграмі, хто не знає ще про це, я буду дуже рада вас там бачити. Переходьте, я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показую свої результати. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті. Є ще одна нагода – бонус клейм. Тут дещо по-іншому все працює. Заходимо, натискаємо на Get Reward, з'являється реклама, її потрібно переглянути. З'являється хрестик, натискаємо на нього, закриваємо рекламу. І тепер натискаємо Claim Reward, чекаємо число, яке випаде. Так, отримали бонус 313 литошей і натискаємо на Continue. Так, нас викидає в головне меню. Надається ще можливість натиснути сюди на бонус клейм і також отримати бонус, переглядаючи рекламу. І так можна зробити протягом 3 годин 5 разів. Натискаємо, дивимося рекламу, знову натискаємо, очікуємо бонус, забираємо його, він переходить на баланс. Все, заробили. Ми заробляємо, дивлячись рекламу. Далі, що я хочу сказати, тут є налаштування. Якщо ми натиснемо на шестерню, якщо ви передумали виводити і користуватися саме цією адресою криптовалюти, то можете вільно відредагувати, тобто видалити нинішню адресу і вказати іншу. Також можна змінити адресу пошти, якщо є така потреба. Далі бачимо, що мінімальний вивід становить від 100 тисяч литошей і виплати відбуваються щовівторка. Якщо ви не назбираєте 100 тисяч літошів до вівторка, то вам доведеться чекати наступного вівторка, щоб поставити на вивід.
Потім історія виплат є. Бачимо, тут є реферальна програма. Якщо тут натиснемо, є адреса реферального посилання, яке копіюємо та розповсюджуємо в соціальних мережах, пропонуючи друзям, знайомим, щоб вони реєструвалися. 10% вам сплачується за активність запрошеного користувача у цьому проєкті. Вивід тут робиться просто. Я криптовалюту, яку заробляю в інтернеті, виводжу на Binance. Як знайти в Binance, наприклад, адресу Litecoin? Дивіться, заходимо у Binance, натискаємо гаманець, угорі бачимо спотовий, тиснемо, і ось тут, де намальована лупа, ми вбиваємо LTC, висвічується litecoin, ми натискаємо на нього. І ось тут, коли ми захочемо там продати або поповнити адресу, можна натиснути сюди і побачимо адресу цього гаманця. Ми його копіюємо та вносимо до нашого додатку. Я вам показувала на початку цього відео. Заходьте в налаштування і там вже змінити адресу. Виводити на Binance просто, ми можемо ці літкоїни перевести, наприклад, USDT і вже здійснювати обмін USDT гривні. Виводити слід за допомогою спеціального сайту або, наприклад, BestChange, або сайт Smart. Про ці сайти, як вони працюють і як робити перекази, я вам показувала, розповідала все докладно в моїх інших відео. Переходьте, дивіться. Всі необхідні посилання будуть в описі під відео, саме там і знайдете. У мене на балансі зараз ми бачимо 22 долари в Binance, їх просто можна вивести з Binance на карту Банку України. Є два перевірених сайти, якими я користуюся вже досить давно, це BestChange і Smart. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!